Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатися на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року було опубліковане нове соціологічне опитування через тиждень після проведення президентських дебатів між віце-президенткою США Камалою Гарріс та колишнім президентом США Дональдом Трампом. І це опитування стосується загальнонаціональних рейтингових позицій відповідних кандидатів на посаду президента США. За цим опитуванням Гарріс випереджає Трампа на шість відсотків. Дослідження Morning Consult показало, що Гарріс підтримують п'ятдесят один відсоток вірогідних виборців, а Трампа сорок п'ять відсотків. Підтримка інших кандидатів становить два відсотки, а два відсотки опитаних респондентів не визначились із підтримкою того чи іншого кандидата. Якщо взяти електоральну групу незалежних виборців, то, власне, Гарріс тут підтримують сорок сім відсотків, Трампа сорок один відсоток, іншого кандидата шість відсотків. Тобто серед незалежних виборців розрив між Гарріс та Трампом складає шість відсотків за цим дослідженням. шістдесят один відсоток з тих виборців, які дивились дебати, зазначили, що віце-президентка США Камала Гарріс отримала перемогу над Дональдом Трампом. тридцять три відсотки зазначили, що Трамп переміг Гарріс на дебатах, і це чергове соціологічне опитування, яке показує, що, власне, громадяни Сполучених Штатів Америки вважають, що, власне, Камала Гарріс отримала перемогу у тому двобої на ей бі сі News. п'ятдесят три відсотки респондентів позитивно ставляться до Гарріс, до Трампа. Кількість таких респондентів складає сорок чотири відсотки. Також тут наводиться електоральна група виборців від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. І, власне, тут голоси розподілились наступним чином. Прихильність до кандидатів. Гарріс підтримують п'ятдесят шість відсотків відповідних виборців, Трампа сорок один відсоток. І також The Hill наводить електоральну групу, таку як темношкірі виборці. Тут зрозуміло, що у Гарріс сімдесят вісім відсотків підтримки, а у Трампа вісімнадцять відсотків. Тобто Гарріс тут має велику перевагу над колишнім президентом США Трампом. Власне, опитування проводилось у період з тринадцятого по п'ятнадцяте вересня цього року. Було опитано одинадцять тисяч двадцять два вірогідних виборців, і похибка становить один відсоток. Тобто це дослідження, знову ж таки, стосується загальнонаціональних рейтингових позицій Гарріс та Трампа, і воно демонструє, що Гарріс має перевагу над Трампом в шість відсотків, і вона досягає підтримки в п'ятдесят плюс один відсоток, що є, в принципі, непоганим показником для віце-президентки США, але тут, знову ж таки, ми в першу чергу будемо звертати увагу на соціологічні опитування щодо рейтингових позицій Гарріс та Трампа у ключових штатах. І тут важливо буде відслідкувати динаміку, як це змінилось після дебатів, оскільки до дебатів ситуація в більшості змінних штатів вона була рівна, і розрив між Гарріс і Трампом був менше, ніж один відсоток. Хочеться побачити, що є там в динаміці якісь зміни. Але було проведене це загальнонаціональне опитування, ми також його опрацьовуємо, щоб бачити загальну динаміку підтримки Гарріс та Трампа по всій країні. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!